Колись, колись.
Джо Кокер. Ще одна фігура, ще одна зірка з генерації Вудстока, того самого фестивалю, який відбувся в шістдесят восьмому році в далекій Америці і який е, наступні двадцять-тридцять років диктував моду в рок-н-ролі, в світовому рок-н-ролі, який дав цілу купу зірок, яку да-, який дав, е, просто розквіт стилів і напрямків сучасної рок-музики. Отже, Джо Кокер. Зараз йому п'ятдесят років. І на відміну від Дженіс Джоплін, яка не змогла повернутися і яка не змогла визволитися від влади наркотиків, е, він зміг, він повернувся. Але повернувся після дуже тривалої перерви. Повернувся з чудовим альбомом, вірніше скажу, з цілою добіркою гарних альбомів. А в дев'яносто четвертому році ми отримали альбом, який називається Have a Little Faith, що в перекладі значить мати трошки віри. Отже, трошки віри завжди є у Джо Кокера. Це віра, е, скажімо, в ті людські чесноти і в те істинне, що містить, власне, той напрямок, в якому працює Джо Кокер. Це блюз, це корінна музика, це просто атмосфера того, скажімо так, масового кайфу е, покоління шестидесятників, покоління сімдесятників, яке було об'єднано такою величезною ідеєю миру для світу, миру для кожної людини. І Джо Кокер, він, е, трошечки сумний, він виглядає таким похмурим і досвідченим на, е, титулах, на обкладинках своїх компакт-дисків, але ми розуміємо, що це є experience, це є відбиток його власного досвіду, е, в його очах, а ще більше в його музиці, в музиці, в його голосі. Власне, це блюз.